Привіт! От уявімо собі таку картину. Виробничий цех. І там кожен день – це суцільний хаос, плани не виконуються, а на будь-яке питання є купа виправдань. Знайома ситуація, правда? Так от, сьогодні ми розберемо одну українську інструкцію з управління, яка, ну, буквально, перетворює цей безлад на чіткий, як годинник, план гри. План, що веде до перемоги. І знаєте що? Ця штука може спрацювати не тільки на заводі.
Ось, дивіться, з одного боку хаос, а з іншого – порядок. І будемо відверті, багато керівників щодня живуть саме в цьому першому стані. Дедлайни палають, команда не розуміє, що робити, а відповідальність, ну, вона просто десь загубилась. Але є шлях до другого стану, до повного контролю. І зараз ми розберемося, як туди потрапити.
Гаразд. Ось наш план на сьогодні. Швиденько пройдемося. Спочатку створимо систему для перемоги, потім аналіз перед початком дня, далі складання плану, його виконання і, звісно, контроль. Це не якась там суха теорія. Ні. Це, по суті, покроковий гайд, як приборкати хаос і змусити його працювати на результат.
І так, крок перший і, мабуть, найважливіший – це система. В основі всього підходу лежить простий, але насправді неймовірно потужний цикл прийняття рішень. Називається він РАД. Це такий собі щоденний компас.
Що ж це за цикл РАД такий? Все елементарно. Р – це результат, А – це аналіз, і Д – це дія. Тобто кожен день починається не з планів, а з погляду на те, що вийшло вчора. Потім ми аналізуємо, чому вийшло саме так, а не інакше, і тільки після цього плануємо конкретні дії на сьогодні. І це все безперервний процес вдосконалення. А ось як це працює на практиці. Дивіться. Результат – дивимось на вчорашні цифри, аналіз, шукаємо, що саме завадило, що пішло не так. Може, обладнання підвело, може, матеріалів не вистачило. І дія – на основі цього аналізу ми формулюємо чіткі кроки, щоб сьогодні ці проблеми не повторилися. І так по колу щодня. Добре, тепер до конкретики. Другий етап – це, скажімо так, аналіз перед грою. Це те, що менеджер має зробити ще до 8 ранку, коли команди ще навіть немає на місці. Саме в цей час закладається фундамент для успішного дня.
Ключова ідея тут – це єдина абсолютно зрозуміла ціль на день. От як у цьому прикладі. 150. Що це таке? Це 150 нормогодин. Тобто це конкретний обсяг роботи, який команда має закрити за день. Не більше, не менше. Просто одна цифра, на якій всі фокусуються.
А мета цього ранкового аналізу – вбити на корню всі можливі виправдання. Щоб коли працівник каже «я не можу працювати, бо немає деталей», менеджер уже мав готову відповідь – деталі там-то, відповідальний той-то. Ніякого, як кажуть, булшитінгу, тільки факти і готові рішення.
І ось, власне, чек-лист для менеджера. Підтвердити ціль на день, глянути на загальне відставання. Тут, наприклад, 479 годин, а це ж більше 3 днів роботи. Знайти 3-4 головні проблеми, перевірити, хто з гравців сьогодні на полі, і проаналізувати статистику кожного. Це все займає хвилин 15-20, але задає правильний тон на весь день. Так, аналіз зроблено. Тепер менеджер перетворюється на тренера, який малює план на гру. І це вже не просто якийсь список завдань, а справжня тактична схема на весь день. Погляньте на цей приклад. Кожен гравець має чітке завдання. Він знає, де лежить м'яч, тобто деталі, і в нього є конкретний дедлайн, ніякої невизначеності. Діма знає, що збирає вітрину, а Павичук, що має впоратися зі своєю плівкою до 10 ранку. І це, по суті, переводить людину зі стану хаосу, коли вона не знає, за що хапатися, у стан потоку. Не треба витрачати час на пошуки чи роздуми. Просто бери і роби. Ось це і є головна мета такого детального планування. А ось це просто вишенька на торті. Фраза «Твій робочий день закінчиться, коли збереш» – це ж надпотужний мотиватор. Вона створює прямий зв'язок між результатом і особистою свободою. Не відсидів 8 годин, а виконав завдання. Погодьтеся, це змінює все. План готовий. Настає час його реалізовувати. І все починається рівно о 8 ранку з такої собі ранкової розминки. І це не просто нарада, ні. Це момент синхронізації всієї команди перед стартом. Що відбувається на цій розминці? Кожен отримає свій роздрукований індивідуальний план. Тренер-менеджер пояснює тактику на день. І найголовніше, кожен працівник має вголос повторити своє завдання. Це гарантія, що всі на одній хвилі. І потім ніяких «я не чув» або «я не так зрозумів». Гра почалася. Але робота менеджера на цьому не закінчується. Тепер його головна роль – це постійний контроль і, якщо треба, корекція. Він не сидить в кабінеті, він на полі, і він спостерігає за грою. Весь робочий день ділиться на 4 тайми. О 10 ранку – перша звірка, о 12-й – проміжний контроль, о 3 годині – перевірка перед фінальним ривком і в кінці дня – фінальний підсумок. Це дозволяє вносити зміни в реальному часі, а не чекати, поки маленька проблема перетвориться на катастрофу. І ось тут є ключовий момент. Контроль – це не пасивне спостерігання. Якщо менеджер бачить, що працівник за годину не зробив взагалі нічого, він повинен втрутитися. Негайно. З'ясувати причину і вирішити проблему тут і зараз. Це, знаєте, як гасити іскру, перш ніж вона розгориться у пожежу. І наостанок, щоб усе це об'єднати в одну цілісну картину, в джерелі є просто блискуча метафора – польотний план менеджера. Просто задумайтесь. Пілот перед вильотом перевіряє погоду і стан літака. Це наш ранковий аналіз. Він складає детальний польотний план. Це наш план на гру. Він проводить брифінг з екіпажем. Це наша ранкова розминка. І кінцева мета – прибути в пункт призначення вчасно, тобто виконати денну ціль у 150 нормогодин.
Так що в підсумку? Ця система – це ж не просто якийсь там набір правил, ні. Це інструмент, який перетворює щоденну рутину на таку собі захопливу гру. Гру, де є чіткі правила і цілком передбачуваний фінал. І тому, мабуть, головне питання, яке залишається після всього цього – а яким буде польотний план команди на завтра?